Продажі. Деякі люди не бажають бути підлеглими та займатися продажами. Це, звичайно, більш цікаво, оскільки зазвичай менеджери з продажу мають відсотки з продажу, а не погодинну оплату. Я знайомий із тисячами менеджерів із продажу. Протягом своєї кар'єри я помітив одну загальну тему. У типового менеджера з продажу у певний період усе йде чудово. Усе, чого він торкається, стає золотим, і він дійсно заробляє хороші гроші. І як тільки це трапляється, він практично завжди починає жити відповідно до нового рівня свого доходу. Він купує новий будинок, машину, віддає дітей в престижну школу, стає власником заміського будинку для відпочинку. Якийсь час все просто чудово. А потім щось трапляється. Компанія змінює розмір компенсації, зменшується площа території, конкурент починає лідирувати, вони втрачають своїх найкращих покупців, відбувається спад економіки, нові технології роблять їх товар менш цінним або вказівки уряду змінюють їхню галузь. Це лише кілька прикладів. Існує сотні інших причин, чому світ продажів може стати і, ймовірно, стане складнішим. Коли це трапляється, 40-годинний робочий тиждень стає недостатнім, щоб сплатити всі рахунки за такого високого рівня життя. Менеджер починає працювати 50 годин на тиждень, а потім 60, а потім 70. Його життя стає зовсім порожнім. Так, він має хобі, але не має часу насолодитися ним. Наступною складністю для менеджера з продажу є те, що неважливо, як він працює. Наступного дня йому доводиться все починати з нуля. Життя під таким тиском протягом тривалого часу може бути надмірно виснажливим. Чи можливо, працюючи менеджером з продажу, сплачувати рахунки? Звісно, можливо. Але чи ця робота відноситься до ідеальної кар'єри? І знову відповідь – ні.